Buono!
Buonissimo.
МАКАРОНИ З КВАСОЛЕЮ. У розігріту оливу вкинула 2 зубчики часнику. Кидаю підчеревину, моркву, цибулю та селеру. Усе піджарую. Добавляю томати. Кидаю фасолю. Піджарую фасолю 2-3 хвилини. Добавила сіль, перець, листочки сальвії. Надібрала 3 ложки фасолі та подрібнюю. Вливаю овочевий бульйон так, щоб він покрив фасолю 2-3 см. Та даю покипіти 15-20 хвилин. Додаю ось такі макарони. Варю 10 хвилин. Добавляю подрібнену блендером фасолю. Та варю ще 5 хвилин. Buon appetito!
Grazie.